Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Волинь втратила ще двох захисників. На Волині знайшли унікальну пам'ятку. У росіян є план наступу на Харків та Суми. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня». У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо з волинських новин. На жаль, маємо знову трагічні звістки. Камінь-Каширський втратив ще одного героя, краянина, відважного воїна, жителя міста Анатолія Філюка, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Життя бійця трагічно обірвалося під час виконання бойового завдання в Донецькій області двадцять дев'ятого квітня. Також стало відомо, що першого травня у Дніпропетровській обласній клінічній лікарні імені Мечникова внаслідок отриманих поранень помер лучанин Богдан Гладун, тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. Герой отримав поранення під час виконання бойового завдання двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого поблизу населеного пункту Новокалинове Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття рідним загиблих воїнів. Шана і честь героям. У Луцьку розслідують смерть дитини. Як зазначають у поліції, повідомлення про смерть дворічного хлопчика надійшло першого травня близько сімнадцятої години. За словами двадцятичотирирічної матері, вона з сином вдень заснула, а коли прокинулася, виявила його без ознак життя. На місце прибули медики, які, на жаль, підтвердили смерть дитини. Попередня причина отруєння невідомою речовиною. Опитано також співмешканця матері тридцятитрирічного чоловіка, який неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності. Призначено ряд додаткових експертиз, зокрема для встановлення того, якою саме речовиною отруївся хлопчик. У Луцьку на Київському майдані спалахнула автівка, загорівся легковик «Пежо». Інцидент стався по обіді третього травня. Відео опублікували у місцевих телеграм-каналах. У «Пежо» повністю вигорів моторний відсік. На місці працювали рятувальники, чому пожежа сталася, невідомо. І ще одна пожежа трапилася у Луцькому районі. Посеред дороги загорілася вантажівка. Причіп фури згорів вщент. Про це повідомляє спільнота «Волиньблог» у телеграмі. Зі слів свідків, подія сталася теж третього травня у селі Журавники Луцького району. Зазначають, що вантажний автомобіль з причепом загорівся під час руху. На місці події працювали пожежники. Причина пожежі встановлюється. На Волині знайшли справжню історичну пам'ятку – вирізьблену кам'яну плиту дванадцятого-тринадцятого століття зі зображенням двох ангелів. Про це повідомлено на Фейсбук-сторінці Волинської обласної прокуратури. Її віднайдено у межах розслідування того ж кримінального провадження, в ході якого від незаконного продажу на інтернет-аукціоні врятували пам'ятку періоду Київської Русі.
Плиту дванадцятого-тринадцятого століття із зображенням святого воїна. Знахідку передадуть до Національного музею історії України для проведення дослідження щодо її наукової, історичної, культурної та художньої цінності. У Луцьку третього травня відбувся хресний хід Православної церкви України. Очолив процесію митрополит Луцький і Волинський Михаїл. Як це було, дивіться далі у сюжеті. третього травня у Страсну п'ятницю, один із найважливіших днів перед Великоднем, лучани зібралися у Хрестовоздвиженському храмі у Луцьку. Традиційно уже впродовж двадцяти років віряни разом із священнослужителями ідуть хресним ходом до кафедрального собору Святої Трійці.
Для мене, наприклад, хресний хід цей, це хотілося б донести людям, що Україна потребує допомоги, Україна потребує Божої допомоги.
Маршрут ходи пролягав від вище згаданого храму по майдану Братський міст, вулиці Лесі Українки, вулиці Градний узвіз, Театральному майдані та до Свято-Троїцького собору. Очолив процесію митрополит Луцький та Волинський Михаїл. Протягом усього маршруту хресний хід мав дванадцять зупинок, що відображають останні події в земному житті Христа.
Для нас це не просто нагадування, біблійне нагадування про життя Ісуса Христа, а сьогодні це випробування для кожного із нас в нелегкі часи для України. Україна сьогодні йде, несучи свій хрест на Голгофу. Але ми не лише скорбимо оцими стражданнями голгофськими самі і вся Україна, а ми в першу чергу усвідомлюємо це тим, що е, після страждання Ісуса Христа наступає світле Христове Воскресіння.
Як зазначив митрополит Луцький та Волинський Михаїл, цей день вважається одним із найсумніших для християн, адже за писанням саме в п'ятницю Ісус Христос зазнав мученицької смерті. Цього ж дня відбувається одразу три богослужіння у храмах. Під час вечірньої до вірян з вівтарної частини церкви виносять полотно з зображенням Спасителя. Це символ плащаниці.
Для мене це хресний хід є дуже надважливим, тому що є, це є спомин про страждання Господа нашого Ісуса Христа. Під час хресного ходу ми ще раз нагадуємо, яким важким та тернистим був його шлях. Читаємо дванадцять Євангелій, і наше серце відкривається, готується до свята. І я вважаю, що кожному з нас потрібно пройти цей шлях і нести цей хрест хоча б раз в житті.
Кожного року приймаємо участь в хресному ході, це є дуже важливо. Так само ми вшановуємо нашого Спасителя Христа, його страждання. І ми завжди з дітками ходимо всією сім'єю. Це дуже для нас важливо.
Пасха – це, це не святковий стіл, в першу чергу, це в першу чергу служба Божа.
Самі віряни кажуть, у цей день моляться Господу не тільки за своїх рідних, але й за мир Україні та українських воїнів, які щодня жертвують своїм життям заради нас.
Переходимо до всеукраїнських новин. Двоє людей загинули та ще двоє дістали поранення у результаті російських обстрілів міста Курахове Донецької області. У зоні ураження опинилася центральна частина міста, пошкоджено багатоповерхівки. Також під удар окупантів потрапив Часів Яр, де від атаки еф пі ві-дрона на вулиці загинув п'ятдесятип'ятирічний житель. Ще двох людей віком сорока шести та п'ятдесяти трьох років було травмовано. Російські війська в день третього травня вдарили керованими авіаційними бомбами по Харкову. Є приліт у приватній забудові Холодногірського району. Ушкоджено трамвай з пасажирами. Під завалами перебували люди. Відомо про одну загиблу жінку та двох поранених. Міністерство оборони повідомило, що наразі закінчує зведення фортифікацій у п'яти областях, зокрема і в Донецькій, де тривають активні бої. Сумська, Запорізька, Донецька, Херсонська та Харківська області одразу на п'яти напрямках будівництво оборонних фортифікацій підходить до завершення, йдеться у дописі. двадцятивосьмирічна уродженка Львова намагалася провести через українсько-польський кордон скрипку Страдіварі, виготовлену у тисяча сімсот тринадцятому році. Про це повідомили у Державній прикордонній службі. Під час заїзду на територію пунктів пропуску жінка обрала смугу «Зелений коридор» та повідомила, що переміщує особисті речі. Виходячи з аналізу та оцінки ризиків, легковик скерували на додаткову перевірку. Згодом у багажному відділенні оглядова група виявила скрипку Антоніо Страдіварі виробництва тисяча сімсот тринадцятого року, яка може становити культурну та історичну цінність. Знахідку вилучено та передано на експертизу. Українські спецслужби повідомляють, що у росіян дійсно є плани узяти Харків чи Суми, але невідомо, наскільки ці плани серйозні та чи здатні окупанти реалізувати їх наявними силами. Про це сказав командувач сухопутних військ Збройних сил Олександр Павлюк в інтерв'ю «Таймс». За його словами, Харків є можливою метою російського наступу, який очікується влітку. Окрім того, до дев'ятого травня росіяни хочуть захопити місто Часів Яр у Бахмутському районі Донецької області. Депутатів Київської міськради судитимуть за ухилення від військової служби. Про це повідомило Державне бюро розслідувань. Слідчі встановили, що солдати однієї з військових частин впродовж року не з'являлись на військову службу, проте отримували грошове забезпечення. Троє з них мають статус столичних депутатів, а ще один помічник депутата Київради. Окрім того, в Де Бе Ер зазначають, що керівник апарату Київської міської військової адміністрації сприяв оформленню липового відрядження фігуранта. До оборудки був залучений і командир однієї з військових частин тероборони, де чоловіки мали проходити службу за мобілізацією, зазначають у Де Бе Ер.
Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон вважає, що Україна має право використовувати британську зброю для ударів по території Росії. Про це він заявив в інтерв'ю агентству Reuters, опублікованому ввечері другого травня. За словами Девіда Кемерона, Україна самостійно вирішує, чи використовувати британську зброю для ударів по цілях всередині Росії. Кемерон також пообіцяв щорічне військове фінансування для України на суму три мільярди фунтів, поки це буде необхідно. Італія планує оголосити про дев'ятий пакет військової допомоги для України до саміту Великої Сімки, який почнеться тринадцятого червня. Зокрема, українським військовим передадуть систему протиповітряної оборони. Як пишуть італійські ЗМІ, пакет міститиме зенітний ракетний комплекс «САМ-Ті». Нині Риму доступна лише одна установка, яку раніше позичили Словаччині. Саме її мають отримати сили оборони. Припускається, що Україні також можуть передати артилерію, зенітно-ракетні комплекси «Стінгер» та далекобійні ракети «Шторм Шедоу». Відомо, що в Україні вже розгорнута одна система П П О «САМ-Ті». На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.